заважаємо. Стаття 55 Закону України про освіту. Батьки зобов'язані, от зверніть увагу, зобов'язані дбати про фізичне, і я виокремила, психічне здоров'я дитини. Чому сприяти розвитку її здібностей, формувати навички здорового способу життя. Чому я на це звертаю вашу увагу? Через те, що досить часто батьки говорять, от заклад освіти мав зробити все. Ми не говоримо тільки про профілактику суїцидальних тенденцій. Взагалі, так? От взагалі, от звинувачують, тільки заклад освіти міг на це звертати увагу, це їхній обов'язок. Ні. І в батьків теж є обов'язок, і це не право. І ви повинні розуміти, що це є в батьків, і ви повинні розподіляти, скажімо, свою відповідальність із ними. І теж про це говорити. Ви знаєте, у вас є обов'язок. А що зробили ви? А в якій родині проживає ваша дитина? Яка емоційна атмосфера? Який спосіб життя у вас? Як часто ви звертаєте увагу на свою дитину? Як часто ви зверталися до фахівців? Чи зверталися ви до психолога, чи зверталися ви до відповідних лікарів? Немає різниці. Знову ж таки, я зараз говорю не тільки про профілактику суїцидальних тенденцій, а взагалі такі питання, які ви маєте ставити батькам, коли, ну, будуть якісь такі моменти, що вони, ну, хотіли перекласти свою відповідальність саме на заклад освіти. От щоб ви розуміли, що є у них обов'язок.